Зараз ми знаходимося у приміщенні середньої школи номер три. Сьогодні тут підводять підсумки спортивного тижня, який розпочався ще у минулу п'ятницю, тобто дев'ятого вересня. Якраз у цей день відбулися перші спортивні баталії серед учнів. Команди п'ятого та шостого класів змагалися із піонерболу. Учні сьомого, восьмого класів грали у футбол, команди дев'ятого та десятого класів змагалися із баскетболу. Учні з великим задоволенням брали участь у змаганнях. Також протягом спортивного тижня проводилися майстер-класи від відомих тренерів Миргорода. В понеділок, дванадцятого вересня, діти цього навчального закладу відвідали спортивний зал з пауерліфтингу та поспілкувалися із викладачем Хачатряном Хачатуром Рафіковичем. Він показав учням обладнання спортзали та привів яскравий приклад, на кого потрібно рівнятися, щоб досягти успіхів у спорті. Із вихованців загальноосвітньої школи номер три він виділив випускника школи Лозинського Вадима та учня шостого класу Березовця Павла, які досягли високого рівня навичок з цього виду спорту. Протягом спортивного тижня учні також побували на майстер-класах з баскетболу, тенісу. Поряд зі мною вчитель фізкультури Олена Миколаєнко. Олена Василівна, що особисто для вас значить спорт?
По-перше, для мене спорт – це здоров'я і життя. Як є і казали мудрі люди, мудрі спортсмени, філософи, рух – це життя. Так що для мене спорт, по-перше, це життя, це здоров'я.
Скажіть, а чиєю ідеєю було проведення в стінах школи спортивного тижня?
У тиждень фізкультури та спорту десятого вересня був Всеукраїнський день фізичної культури та спорту. І ми вирішили, я, наша адміністрація, і також прийшов наказ із відділу освіти про те, щоб ми провели і залучали дітей до спорту, і підтримували їх в цьому, і надихали їх на це.
Чи вдалося все провести і зробити, що планувалося?
Е, так, взагалі так. Деякі були недоречності, але ми, слава Богу, погода нам сприяла цьому, і діти були раді, і активно брали в усьому участь. Діти задоволені, і я також в цьому.
Дякую. До речі, переможцями з піонерболу стала команда учнів шостого класу. У змаганнях з футболу перемогли учні восьмого, а перемогу у змаганнях з баскетболу здобули учні десятого класу.